Вітаю всіх! Я хочу подивитись ще раз енергетика міста Харків, енергетика у квітні. Яка буде справа зі світлом, з енергетикою у Харкові у квітні місяці, тому що б'ють і б'ють. Так, загальна ситуація, яка в нас буде? Ну, розвідка. Бо знаєте, вони збирають інформацію, розвідка, а здають також. Важко. Ну, відбивати будуть намагатись енергетику. Захищати енергетику намагатимуться. Це захист шахедів. Зразу кажу. Ну, ось ви бачите, що. На дні колод, тобто зробити повний хаос, повний капець енергетиці. Це шахеди. Відразу кажу, ППО. Якщо мова про Харків і ППО, це шахеди. Перш за все, це шахеди, захист шахедів. Кінцевий результат який? Зараз щось домовлятимуться. Знаєте, ресурси потрібні для цього. Харкову щось дадуть. Для роботи по енергетиці щось буде. Я не буду це розбирати, це не потрібно і не важливо, ви знаєте. Я бачу, що багато шахедів буду кидати на енергетику. Шахедів буде дійсно і буде працювати ППО. Те, що можу зараз сказати. Добре. Відключення світла буде на тиждень, наприклад, у Харкові. Ну, такий блекаут на тиждень. Може бути у Харкові у квітні. От що тиждень не буде світла. А ну, може бути. Любі мої, може? Може. Може. Тому що виходить дуже сильний ресурс, який можуть пошкодити. Я не знаю, що це, я не енергетик. Але може, вірогідність дуже велика. Це ось вам карта застію. Застій. Це дуже цікаво. Але намагаються вирішити ці питання, щоб не було цього. Обмеження вже є. Не можуть захистити її. Зрозуміти, не можуть нормально захистити. Тому що захистити нормально не можуть, застій. Угу. А ворогу цікаво розбивати. Розумієте? Ворог це буде далі робити, бо війна на дворі. Війна. Ворог слідкує. Тому така ситуація по енергетиці міста. Не дуже весела, але все-таки.